Вітаю! Замислювалися колись, що звичайна тарілка чи чашка можуть розповісти цілу історію. Щодня ми тримаємо в руках кераміку, але чи знаємо ми, що це насправді? Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки світу посуду і розберемося у відмінностях двох його головних героїв – порцеляни та фаянсу. На перший погляд вони такі схожі, але насправді це, знаєте, два абсолютно різні світи. Ну що, готові дізнатися, що ж насправді стоїть на вашій кухні?
От подивіться на них. Ну правда ж, майже близнята. Білі, гладенькі, ідеальні для подачі страви. Здавалося б, яка різниця? Але це лише верхівка айсберга. За цією зовнішньою схожістю прихована різна історія, різні технології виробництва і, звісно, зовсім різні властивості. Давайте разом розкриємо цей секрет. Почнемо з аристократа нашого столу, з порцеляни. Недармо ж її століттями називали білим золотом. І знаєте, не просто так. Це матеріал, що одразу асоціюється з вишуканістю, святом, ну і, звичайно ж, з бездоганною якістю. Так що ж робить її такою особливою?
Так от, увесь секрет порцелани у двох речах. Перша – це унікальна біла глина – каолін, а друга – це просто екстремальна температура випалу. Уявіть собі, до 1600 градусів за Цельсієм. Це ж гарячіше, ніж лава у вулкані. Саме цей пекельний жар і перетворює звичайну суміш на неймовірно щільний, міцний і майже прозорий матеріал.
І ось ця, так би мовити, магія вогню і дарує порцелані її суперздібності. Вона не просто гарна, а вона ще й страшенно практична. Дуже міцна, зовсім не вбирає запахи і довго зберігає тепло вашої кави чи чаю. Але як же відрізнити її від іншої кераміки? Є кілька простих домашніх тестів.
Отже, тест номер 1. Візьміть тонку порцелянову чашку і піднесіть її до світла, наприклад, до лампи. Бачите? Вона ніби світиться зсередини, пропускаючи світло. Цей ефект називається транслюцентність, і це головна ознака справжньої, якісної порцеляни.
А тепер давайте послухаємо. Якщо легенько клацнути нігтем по краю виробу, ви почуєте довгий, чистий і такий, знаєте, мелодійний дзвін. Цей звук ніби музика, свідчить про ідеальну щільну структуру матеріалу без жодних пор.
Добре, з порцеланою розібралися. А тепер перейдімо до її, скажімо так, більш приземленого, але не менш чарівного родича – до фаянсу. Якщо порцелана – це святкова сукня, то фаянс – це улюблені затишні джинси. Він простіший, доступніший і створює атмосферу домашнього тепла.
Тут технологія зовсім інша. Температура випалу значно нижча, і через це основа виробу, її називають черепок, залишається пористою. Ну, можете уявити собі таку керамічну губку. І саме тому фаянс просто необхідно покривати шаром глазурі. Без неї він би вбирав будь-яку рідину. І ось ця пористість, власне, і робить фаянс повною протилежністю порцеляні. Він абсолютно непрозорий, зазвичай важчий, не такий міцний, ну і звучить, звісно, зовсім інакше. Нумо перевіряти.
Проведемо той самий тест зі світлом. Скільки не підносите фаянсову тарілку до лампи, нічого не побачите. Жодного натяку на світіння. Вся його пориста структура надійно схована під товстим непрозорим шаром глазурі.
А тепер звук. Постукайте по краю фаянсового виробу. Чуєте? Короткий, низький, глухий стукіт. Таке враження, що звук просто тоне всередині матеріалу. Це і є голос його пористої структури.
Ну що ж, ми познайомилися з обома нашими героями. А тепер час для очної ставки. Давайте поставимо їх поруч і порівняємо, щоб остаточно розкласти все по поличках.
Отже, підсумуємо. Порцелана – це прозорість на світло, висока міцність, легкість і дзвінкий мелодійний звук. Фаянс, натомість, непрозорий, більш важкий, має глухий звук і, що важливо, більш доступний за ціною. Тепер точно не сплутайте.
І всі ці технічні відмінності, зрештою, визначають їхнє призначення. Порцелана – це для тих особливих моментів, які хочеться запам'ятати, для свят, для гостей, для створення атмосфери урочистості. А фаянс – це про щоденну радість, про тепло домашнього вогнища і затишні сімейні вечері.
Добре, але що ж тоді обрати для себе? Як зрозуміти, що краще підійде для власної кухні, а що, скажімо, для професійного закладу, як от ресторан? Давайте розбиратися. І от вам цікавий факт, особливо про ресторани. Професійна порцелана – це без перебільшення справжній супергерой. Вона може бути втричі міцнішою за звичайну побутову. Вона витримує шалені навантаження, постійне миття в посудомийці та використання в мікрохвильовці. Це просто невтомний працівник на професійній кухні.
І забудьте про нудні круглі тарілки. Сьогодні дизайнери творять справжні дива з обох матеріалів – квадратні, асиметричні, хвилясті форми, яскраві кольори. Посуд перетворився на інструмент для самовираження. Дуже популярно зараз змішувати різні стилі в одному сервізі або використовувати посуд з національними орнаментами, щоб підкреслити кухню.
То як же обрати свій ідеальний набір? Насправді, все просто. Треба відповісти собі лише на три питання. Перше. Для чого потрібен посуд? На щодень чи для свят? Друге. Який стиль до душі? Класичний білий чи, може, яскраві сучасні форми? І третє, звісно, який бюджет? І відповідь прийде сама собою.
І наостанок просто думка для роздумів. Можливо, посуд, яким ми оточуємо себе щодня, розповідає про нас набагато більше, ніж ми думаємо. Адже це не просто вибір між порцеланою і фаянсом, це вибір атмосфери, настрою, тих маленьких ритуалів, з яких і складається наше життя. То про що розповідає ваша улюблена чашка?